19 квітня міський голова Сергій Кузьменко поспілкувався з олександрійцями на особистому прийомі. Містян цікавили питання ремонту покрівель, мереж теплопостачання у багатоквартирних будинках, асфальтування вулиць, облаштування прибудинкових територій, підвищення тарифів на електроенергію у гуртожитках, підіймали спірні питання між сусідами стосовно засмічення загальнобудинкової території та порушення правил утримання домашніх тварин, йдеться на сторінці міськради. У Кропивницькому відбулися урочистості до 105-ї річниці заснування Товариства Червоного Хреста України. 18 квітня в обласному театрі імені Кропивницького відбулися урочистості, на які були запрошені представники Червоного Хреста та керівництво громад. Від Олександрійської громади в урочистостях взяли участь заступниця міського голови Ірина Чемерис та голова міської організації Товариства Червоного Хреста України Людмила Зіміна. Очільниця Олександрійського ТЧХ отримала грамоту від голови Кіровоградської обласної військової адміністрації. В Олександрійській громаді діти отримали одяг від благодійних організацій. Із кінця лютого фонд громад «Рідня» розпочав нову справу – допомогу дітям воїнів, які загинули, пропали безвісті чи важко поранені. Спільно з асоціацією «Медична та благодійна допомога Франції Україна» за підтримки компанії «Санагро Україна» фонд надсилає таким дітям новий брендовий одяг. Сформовано близько 8 тисяч пакунків, 2,5 тисячі яких вже надіслано в різні куточки країни. Олександрійське управління соцзахисту населення провело реєстрацію охочих отримати допомогу та вже видало 25 таких пакунків. Солодкі цукерки із синьо-жовтий прапор із передової, розписаний словами з теплими побажаннями та з указаними позивними воїнів, отримали дошкільнята гімназії «Сузір'я 19» від бійців 120-ї окремої дивізії аеророзвідки. Таким чином, військові подякували малюкам та їх батькам за постійні передачі з солодощами, малюнками, поробками. Діти, ви наше майбутнє. За вас, діти, та Україну. Разом до перемоги. Ви частина великого народу, великої країни. Такі слова написали бійці на прапорі.